Привіт! Я дуже давно хотіла зробити відео українською. І знаєте, мені здається, немає більш влучного варіанту, ніж зробити це відео українською саме про Балаклію. Про Балаклію, про волонтерство, про те, що зараз відбувається. І я розумію, що канал мій більш про брауні, про собак, про ретриверів, але ви повинні розуміти, що Україна – це зараз дуже, дуже важка атмосфера, дуже важка ситуація, та це війна. Це ніяк інакше, як війна. Тому людям тут важко, і на сьогоднішній день війна та все, що її стосується, це невід'ємна частина мого власного життя. Інакше і бути не може. Поїхали! На цьому відео тут гарно бачимо, як немає просто проводів, як зірвана комунікація, як це робилось навмисно, просто на стовпах немає більше дротів. Отак. Тому що не повинна бути комунікація, світ не повинен бачити, але світ все побачить, все буде розкрито. Ось так вони воювали, так би мовити. Гребана русня. Якщо коротко, Добробат. Про Добробат, я думаю, ви можете почитати в інтернеті, дуже багато інформації є. Добробат київський, Добробат харківський, це вже краще зробити вам самим. Я можу коротко розповісти те, що я їздила у Балаклію саме від організації Добробат. Тобто, що це малось на увазі та для чого ми їздили? Балаклія. У Балаклії немає зараз нічого. Це деокупована частина Харківської області, і там зараз немає нічого у сенсі електроенергії, газопостачання, тобто немає світла, немає води, водопостачання також немає, тому це дуже важко. Люди просто виживають.
Отак люди набирають собі технічну воду, щоб було.
Це Це хто як може, знаєте, хто використовує дизельні генератори, хто ще щось. Але це дуже важко, коли у квартирі дуже холодно. Ну, тобто це настільки холодно, що це десь майже непридатне до життя. Але куди йти, коли це твій дім? Нікуди. Тому ти і так живеш. І що робити? Не завжди держава встигає забезпечити всім необхідним, тому що війна, люди, війна в країні. Тут якби перша потреба – це ЗСУ, це треба забезпечити всім необхідним саме їх. І це логічно, це зрозуміло. Тим не менш, все одно треба якось дбати про людей, і не завжди це встигає. Тим паче щодо тільки от нещодавно деокупованих територій. А в нас ще є навіть Ізюм, у нас є Куп'янськ і дуже багато міст, які потребують такого так само, як і інші. Коротше, цей дім, куди ми їздили, це дім, який постраждав від ударної хвилі. Люди, ви самі побачите, ви <laughs> здивуєтесь. І у людей немає вікон, немає балконів, а на дворі дуже холодно. Плюс 8, десь плюс 10, і це холодно. Нема води, ну як зігрітись? Лише одяг та ковдра. Ми їхали фанерою забивати людям вікна.
І ось так це все виглядає.
И они в комнате еле влазят.
Машина з ДСП,
Это листовая улица. Я не прикрываюсь, я вам имею работу.
люди, руки та праця.
5. 645 сделаем.
Это специально с Киева ехали, да, чтобы зашить?
Там в той комнате лежит там.
Все, погнали дальше.
Да, вот это точно такой же, да? 8 сантиметров, 5 миллиметров, да, 8.
Что тут привирать, я не знаю.
Двери прикручиваем прям.
А вот с этой херней что мы делаем?
Ничего. Она сейчас садится полностью вся на клей-пену.
Ага.
И так как у нас одно стекло полностью целое, мы его не трогаем.
А, я понял, это все.
Я вообще ничего не соображаю.
Ну, волна сильная ударная.
Волна сильная.
Это не это ракета была.
Но они ж не где-то, не во дворе ударили, они далеко ударили.
У дворе-то у нас была в дворе, что та сторона, а это, да.
Не, я имею в виду вот это, далеко, ну ракета.
Да, мужчина так.
Не, ну тут не было.
Добробат ходить і міряє по квартирах, де є власники, вибиті вікна, балкон, щоб можна було це зараз зробити. Але вибито набагато більше, майже весь будинок, але можна заходити лише у ті квартири, звичайно, де є люди, де є власники, чи хоча б знайомі, які довірили цим людям квартири свої. Тобто Ніхто не шариться по чужих хатах.
Да, отопление за что же я говорю. Если отопление пустить, нужно согласовать.
Там представте, оце що случилось у мене. Там страшне вообще.
Що, клята русня? Кляті рашисти.
Ні, я там живу в
Ні, Ні, ну я у Балаклії.
А, ні, ми в дочки були, тоді в сина. А тепер куди нам йти?
Це просто капець. Це дім, квартира, а вікна виходять що на одну сторону дому, що на іншу. І вибило просто все.
У меня нет, у меня.
У місті нема світла, нема електроенергії, нема води. Ми приїхали з генератором декількома, щоб можна було техніку заряджати, і працювала техніка, щоб можна було окна забити. І люди хоча б зарядять телефони. Зв'язку також нема. Частково працює Київстар, але дуже частково і дуже вибірково. Отак.
До речі, була ще пропозиція поїхати на наступний день до Ізюму, тобто на наступний день після Балаклії поїхати до Ізюму з такою ж місією. На даний час це залишається небезпечним, тому що Ізюм ближче до першої хвилі, до фронту, і там ще є обстріли, як і у Куп'янську. У Куп'янську декілька днів тому розстріляли машину волонтерів, тому загалом все це залишається небезпечною діяльністю. Треба це мати на увазі, треба про це пам'ятати та бути дуже обережними. Я не хочу вихвалятись, що я великий там волонтер, я дуже багато допомагаю. А основне моє завдання – це фотографія. Я фотограф, тобто <laughs> у вільний час від всього цього я фотографую за гроші, я портрет роблю, я репортажну зйомку роблю, тобто я фотограф. І зараз все, що я невелике від своїх знань, від своїх зусиль можу додати до цієї справи, це я фіксую все, потім це розповсюджують канали Добробату, розповсюджують інші якісь ресурси, воно йде, воно доходить до людей, воно сприяє просто розповсюдженню інформації. Тобто це теж необхідно, і я все це роблю, звичайно, з волонтерських мотивів, ніхто за це не отримує гроші, ми допомагаємо хто як може. Тобто, що торкається саме волонтерства, це коли люди, кожен собі каже, що я роблю велику справу, Ніхто не може оцінити ваш внесок, він малий чи великий, тому давайте будемо вважати, що кожна людина, що б вона не робила з таких от мотивів, це велика справа. І тому, коли кожна людина собі каже, я роблю все, що можу, я роблю велику справу, і коли ці люди збираються, це насправді відбувається щось грандіозне, тому що саме це і є рушійною силою волонтерства, тому що саме у цей момент це становиться непереборною, непереможною силою, яка і наближає нас до перемоги.
Тут дуже смачні пиріжки. Ось такі тут ціни. Така кухня. Тут собаки це просто капець. Ну, до людини вони не йдуть взагалі. А на звуки типу «іди сюди», ні, теж ні, вони одразу починають бігти. Ну, тобто дуже шугані, дуже це жахливо бачити, а ще їх дуже багато. Дуже багато, у всіх прям ребра такі, ну, я не знаю, коли вони останній раз їли, але це дуже жахливо. Це боляче бачити і залишаєш їм їжу, вони не підходять все одно. Що робити, я не знаю. Ви з'їли те, що я вам дала? У мене є тільки пиріжочок. Вони не <laughs> пиріжки вони не їдять. Ти не їш, що я тобі дам? Пробач. А ну. Вони не їдять пиріжки.
Щодо, до речі, добробату. А як це все відбувається? Є ми, люди, якби і основне завдання наше – це сила, це фізична сила людей, це те, що ми можемо дати від себе. Добробат нам допомагає хтось транспортом, тобто люди об'єднуються, на своїх машинах їдуть, інструментами. Міська рада Балаклії забезпечила нас фанерою, тобто потім приїхала машина з фанерою, ми самі зробили заміри, ми самі все це скоординували. Ну, у нас є якби наша управлінча сила, наші люди, які зв'язуються, які все це організовують, а ми от саме ті, хто буде робити заміри, робити фотографії, А робити звітність, все це вже на місці робити, залучати місцевих людей, мешканців, хто чим може допомогти, тобто все це роблять люди. І завдання, як би мовити, підняти людей, щоб всі разом ми щось робили, щоб ми допомагали їм жити, ставати на ноги, щоб можна було якнайшвидше повернутися не до того життя, що було, а просто до нормального людського життя, де ти можеш задовольнити свої базові потреби по типу гарячої води, помити там руки, просто щоб все в тебе було, хоча б так. А і міська рада ще не забезпечила гарячою їжею. Дякую їм за це, це було приємно, тому що в цей момент ти бачиш, що хто що може, <laughs> хто що може, і це дуже сильно, це дуже надихає. Стосовно людей, які там залишились, ну, знаєте, це важко. Давайте так, предісторія. Треба розуміти, що люди були в окупації, що на них летіли снаряди постійно, кожного дня, що там постійно розриваються ще снаряди. І вони ось у такій атмосфері, вони жили у підвалах, спускались на ніч у підвали, або там цілими днями там були, ну, без зв'язку ніякого, без новин, без нічого. І отак от люди жили півроку. Ну, тобто, <laughs> давайте розуміти, що відбувається у голові в цей момент, тобто, як це пережити? Це дуже важко. Залишились там переважно люди похилого віку, є й молоді, але все ж таки переважна більшість – це люди похилого. Вони вже, знаєте, не сподіваються на якусь допомогу, їм важко, вони виживають, для них гуманітарна допомога – це прям кажуть дякую за це, але ти бачиш їх і ти розумієш, що це капля у морі, що їм потрібно більше, що всі хочуть просто жити своє спокійне життя. Волонтерський рух – це гарна справа, це дуже важка праця. Це праця, яку ти розумієш, що ти повинен робити сам. Ти повинен відчути ось це, що ти можеш, що ти хочеш. Тебе ніхто не змусить це робити, ти не зобов'язаний. Ти просто береш, йдеш і робиш. І ти повинен розуміти, що коли ти приїжджаєш, якщо ти приїжджаєш, то ти та людина, на яку вже не сподіваються, на яку вже не чекають, тому що давайте думати так, що хто нам допоможе? От хто? Ми звертаємось там до органів державної влади, ще кудись, там у якісь організації, ти не чекаєш, що просто люди до тебе приїдуть допомагати. Ну це, ну, ніхто не знає, ніхто тобі нічого не зобов'язаний. І тому, коли приїжджають такі люди, це для когось дивно, тому що одразу, а ви нам повинні, а зробіть нам це, бо ви повинні. Ніхто не повинен. Хтось реагує саме так, а хтось у шоці, що господи, ви нас рятуєте. Тобто реакція дуже різна, треба це розуміти. А ще потрібно розуміти саме для себе, на що ти це робиш. Ти чекаєш якусь похвалу, чи що, на що воно тобі.
Треба робити це саме не заради чогось, а заради свого власного відчуття. Тобто саме це і є мотивацією. От так я скажу про волонтерство. Це внутрішня мотивація. І якщо вона у вас є, то ви зможете, то у вас вистачить сил.
Тут 90% людей виїхали з цього дому. Я думаю, насправді, з Балаклії в цілому, але все одно хтось є, ходить, приглядають за квартирами сусідів, друзів, родичів. Мені сказали, що по траві, по дуже сумлінній якійсь місцевості ходити не можна, тому що тут міни. Заміновано дуже багато цих лепістків, бабочок, як називають, не знаю, ну це вже зі слов мешканців, що воно саме так називається, виглядає, ніхто не розбирається, але всі знають, що це міни, що воно взривається вночі або само, або це коти, собаки лазять. Тому ось така дуже, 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 дуже небезпечна атмосфера тут.
12.05?
12:05. 12:05, да?
12.05. Все.
Батя, а где ты есть? Що нормально?
Оце ненормально. Що тут мені робити?
Світла нема ніде.
Бать, нічого, ми можемо тобі наглухо зашити.
Наглухо зашити, пожалуйста.
Лучше.
Так, 4 порции полноценных сделайте, люди в этом.
Ну, що сказати, загалом Балаклія виглядає все ж таки краще, ніж Північна Салтівка у Харкові. Ну, Північна Салтівка – це, мабуть, щось близьке до Ізюму, де, ну, десь відсотків 70 немає міста, і просто все ось так склалось, як коробочка, і просто до землі. От. А тут більш-менш є живі хатини.
А ще знаєте, що стосовно людей, які залишились, не треба підходити, не обов'язково підходити і питати, як ви. Вони самі розповідають, як вони. Вони просто це, знаєте, лється як вода. Вони розповідають, як їм було важко, хто як це пережив і що відбувається зараз. Незнайомі люди підходять до тебе, кажуть «Слава Україні», питають, що ви тут робите, а що, як, і розповідають свої історії. Загалом це дуже важко бачити місцевість, яка мало чим відрізняється від твого міста, від твого дому. Це звичні вулиці, це звичні магазини, ти все це знаєш, це все є у тебе, було з тобою завжди, але воно у такому стані, що важко повірити, що це реальність, що це можливо, що це зробили люди. Люди, які звали братами. Ой, все, я не хочу розвозити це лайно по стелях, тому що ми всі зрозуміємо, що Росія країна-терорист. От язик заплетається, тому що ти стоїш, і у тебе ком у горлі, Це пережити, а потім ще накатує, коли ти приїжджаєш додому, коли ти розумієш, там, що там, де ти зараз живеш більш-менш спокійно, і ви живете з цими людьми у один і один час. Тобто це не Друга світова, це не Перша світова, там це відбувається саме зараз, і людям важко там. А ще у нас є недоокуповані території, і там люди живуть, я не можу сказати, як, я просто розумію, що це дуже важко. І ті, хто допомагають, низький уклін, це велика праця і, звичайно, звичайно ж, дякуємо ЗСУ. Дякуємо ЗСУ, загоріли танки, за те, що продовжує горіти техніка ворога, і за те, що ми сьогодні маємо змогу жити. Отак. Дякуємо ЗСУ, волонтерам, ДСНС, усім, хто має відношення до цього. Низький вам уклін. Дякую. До того ж можу сказати, якщо ви бачите на узбіччі стрічки на траві, там на деревах, на кущах якісь стрічки, що пов'язані, це означає, що це міни. Не йдіть туди. Не можна ходити взагалі по траві або десь, де не асфальт, де ви не бачите, що там відбувається, бо там можуть бути міни. Це такі ось касетні або лепесточки, <laughs> вони ось такої форми. Це небезпечно, вони розриваються. Вони розриваються, вони вбивають. Ні, все ще небезпечно, тому треба бути дуже обачними. Будь ласка. А ще я вирішила, що пора розмовляти вільно українською і навіть на Ютубі, пускати це на Ютуб, коли декілька днів тому я була у магазині, ну, за продуктами просто прийшла, і на касі мені касир каже: а ви що, не місцева, а звідки ви? Я кажу, тобто, чому ви так думаєте? Ну, у вас такий акцент, ви ніби з Полтави чи з Черкас. Я кажу, та я у Черкасах один раз у житті була, у Полтаві взагалі. А потом говорит, что на русском это совершенно иначе звучит. И он такой: о, боже мой, все нормально, я вас узнаю, узнаю ваш говор, это все нормально. Вы из Харькова, действительно. Просто мені приємно стало, що чоловік подумав, нібито у мене акцент, і тому я вирішила, що якщо хтось, хто мене не знає, а якийсь незнайомець вирішив, що я дуже схожа своїм акцентом, то можна вже і <laughs> пускати це у маси і бути впевненою, що моя українська претендує на українську солов'їну. От. А деякі слова я ще забуваю. Російською я все ще розмовляю швидше, бо я була у російськомовній школі, моє оточення російськомовне, і просто це швидше, тому що ти думаєш все ще десь російською. Але українська – це краща версія мене, розмовляю українською. Тому це все одно десь у душі. У мене вдома <laughs> розмовляли частково українською, тому я це все чула з дитинства, з маличку, це для мене звично, це для мене норма. Отак. Тому зустрічайте мене україномовну. Дуже багато кому потрібна допомога, дуже багато роботи, і все це Чекає. Чекає, зараз чекає, буде чекати, доки держава, доки всі ми не допоможемо. Ну і самі люди намагаються все це відновити. Тому, коли я бачу, як всі стараються, як приїжджають з інших регіонів, були люди зі Львова, були гуманітарні коридори допомоги, були машини з гуманітаркою, були дуже багато хто приїжджає, хто допомагає, міжнародні організації. І коли ти бачиш усю цю підтримку, коли ти бачиш, як люди за свої власні кошти все це роблять, як організації приїжджають на волонтерських засновах, там це, очевидно, невигідно людям робити, але вони роблять, бо розуміють, що те, що робить Росія, не повинно існувати у світі. Це ненормально, м'яко кажучи, це вбивство, це жорстокість, цього не має бути. І тому зараз, коли відчуваєш підтримку всього світу, розумієш, що дорога одна до перемоги, до нашої перемоги. Все. Все буде Україна.